Вітаю! Уявімо, що існує філософія, створена спеціально для того, щоб зрозуміти світ, який ніколи не стоїть на місці. Це погляд на діалектику Гегеля, ідею, що може кардинально змінити сприйняття реальності. Нумо розбиратися. Перенесімося в минуле. На дворі 1564 рік. І саме цього року народжуються двоє людей, яким судилося, ну, просто таки перевернути світ, хоча кожен зробить це по-своєму. Так, з одного боку у нас Галілей, фізик, так, людина, яка розшифрувала закони руху планет, а з іншого – Шекспір, драматург, що зазирнув у найглибші закутки людської душі. Здавалося б, що між ними може бути спільного, їхні світи ніби й не перетинаються.
Але, і ось тут починається найцікавіше. Річ у тім, що вони обоє, кожен у своїй сфері, наштовхнулися на один і той самий фундаментальний принцип, що лежить в основі реальності. То в чому ж їхній спільний геній?
Щоб знайти відповідь, давайте зазирнемо у Гамлета Шекспіра. Там є одна подія, яка показана з двох, ну, абсолютно протилежних ракурсів.
Отож, перша версія – це смерть Офелії. І королева Гертруда описує її, знаєте, так трагічно, поетично, ледь не міфологічно, сцена сповнена глибокої печалі, але водночас і якоїсь дивної краси.
А тепер увага! Проходить час, і ось уже п'ята дія, і бам! Картина змінюється кардинально. Два могильники починають абсурдну, таку, знаєте, майже комедійну юридичну суперечку про ту ж саму подію. Трагедія перетворюється на якийсь бюрократичний фарс.
І ось у цьому вся суть. Розумієте, Шекспір дає нам дві абсолютно суперечливі версії. Одна глибоко трагічна, інша майже комічна. І виникає питання, а яка ж правдива? А Шекспір, він не дає відповіді. Він ніби каже нам: обидві. Обидві існують одночасно.
А тепер стрибок від Шекспіра до Галілея. І тут нас чекає його знаменитий уявний експеримент. Уявіть, корабель рухається. На щогли стоїть матрос і кидає вниз кулю. Як він бачить її падіння? Правильно, просто вертикально вниз. Але що бачить людина на березі? Для неї ця ж сама куля летить по параболі.
І це ж просто геніальна ілюстрація концепції системи відліку. Подумайте тільки, одна й та сама подія, те саме падіння кулі, а виглядає все абсолютно по-різному. Все залежить від того, звідки дивитися. Виходить, істина відносна. І це ж той самий принцип, який нам щойно показав Шекспір. Ось вона, точка дотику.
Так от, такий новий погляд на світ, динамічний, суперечливий, де все залежить від точки зору, він просто вимагав нової філософії. Стара арістотелівська логіка, яка чудово описувала статичні об'єкти, тут уже не працювала. Вона просто не могла пояснити реальність, яка постійно перебуває в русі.
І ось тут на сцену виходить німецький мислитель Георг Вільгельм Фрідріх Гегель. Саме він створив таку систему. Його діалектика – це, по суті, логіка змін. Вона пояснює, як і, що найголовніше, чому все у світі розвивається саме через суперечності.
Давайте поглянемо на його перший закон. Він відповідає на головне питання: а чому взагалі щось змінюється? Звідки береться цей рух?
Це закон єдності та боротьби протилежностей. Гегель каже, суперечність – це не помилка логіки, ні, це сама суть речей. Усе на світі містить у собі свою протилежність. Візьмемо життя. Що таке життя? Це, по суті, безперервний процес руху до смерті. І саме ця внутрішня напруга і є тим двигуном, який змушує все рухатись і розвиватись.
Добре, з чому розібралися? Суперечність – це двигун. Але тоді наступне питання – а як саме відбуваються ці зміни? На це відповідає другий закон.
Це закон переходу кількості в якість. І тут є просто ідеальний приклад – вода. Уявіть, ми її гріємо. Температура зростає – 80 градусів, 90, 99. Вода все ще рідка, правда? Це кількісні зміни. Але щойно ми перетинаємо позначку в 100 градусів, бах! Відбувається якісний стрибок. Вода перетворюється на пару. Всього 1 градус призводить до повної кардинальної трансформації.
І нарешті третій закон. Він описує, так би мовити, траєкторію розвитку, його форму. Він показує нам, що зміни – це не якийсь хаос, а процес, який має свою чітку схему.
Називається він закон заперечення заперечення, і Гегель пояснював його на простому прикладі зерна. Дивіться, спочатку в нас є зерно, це, скажімо, наша теза. Ми садимо його, і воно проростає, зерно зникає, воно заперечується, і з'являється стебло. Це наша антитеза, але потім і стебло заперечується, воно дає нам колос із безліччю нових зерен. Це і є синтез. Ми ніби повернулися до зерна, але вже на абсолютно новому, вищому рівні. Ось так розвиток і рухається по спіралі.
Отже, підсумуємо. Три закони разом дають нам цілісну картину. Перший пояснює, чому все рухається через суперечності, другий – як це відбувається через стрибок від кількості до якості, а третій показує, куди все рухається по спіралі. Ось це і є філософія світу в постійному русі.
І що найцікавіше, великі митці це відчували інтуїтивно. Пам'ятаєте, ми починали з Шекспіра? А ось, наприклад, Пушкін у своєму «Євгенії Онєгіні» прямо каже: «Так, у моєму романі купа суперечностей, але я не буду їх виправляти. Чому? Бо саме вони роблять його героя живим, справжнім».
Або послухайте цей афоризм Ларошфуко. Це ж просто діалектика в чистому вигляді. Він показує, що чеснота і вада – це не щось протилежне, а дві сторони однієї медалі, нерозривно пов'язані. Наша сміливість може насправді виростати зі страху, а щедрість – із марнославства.
І все це підводить нас до фінального і, мабуть, найголовнішого питання. Якщо все навколо рухається завдяки внутрішнім суперечностям, то який парадокс є двигуном нашого світу сьогодні? Суспільства чи, можливо, навіть особистого життя? Діалектика Гегеля не дає готової відповіді, але вона дає нам потужний інструмент, щоб почати її шукати.